Про справжнього друга. Текст ігумен Саватій Собко. Друг – це не просто той, з ким ти можеш весело провести час або поговорити про дрібниці. Друг – це той, хто залишиться поруч, коли інші підуть. Той, хто не зрадить, навіть якщо буде важко. Хто не боїться сказати правду, навіть коли вона болюча. Справжня дружба народжується у випробуваннях. Вона перевіряється роками, вірністю, терпінням і щирістю. Людина може гарно говорити, бути привітною і навіть здаватись доброю, але тільки час і життєві ситуації покажуть, чи її серце чисте, чи слова її не порожні. Тому так важливо не розкидатися довірою, бо серце – це тендітна річ. Його легко поранити, але важко зцілити. Не варто пускати в нього тих, хто не вміє берегти справжні почуття. І ще одне: не шукай друга, який буде ідеальним. Шукай того, хто не зрадить, бо навіть у найкращих людей є свої недоліки, але якщо їхнє серце вірне, це безцінно.